Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас завтра 6 січня 2025 року, і ми будемо дивитися поради на цей день. І ми будемо дивитися поради на цей день. Загальна енергетика дня для нас усіх. Розбите серце. День може бути дуже важким для всіх. Да? Вспомняться старі обиды, хтось комусь нанесе ранення в серце, хтось поступить подло, хтось сам себе накрутить думками і зробить з мухи слона, тобто з маленької неприятності роздує велику трагедію. В общем, день важкий, напружений, небо темне, думки наші будуть якісь важкі і негативні, та ще і понеділок. В общем, настраюйте себе на позитив, щоб от цього всього избежать. Загальна порада для всіх на завтра. Порада тройка жезлов. Діяти. Жезли – це завжди дія, це завжди огонь. Починайте втілювати свої плани в життя, те, що планували, потихеньку треба вже отримувати перші результати. Да, і тому карта троєчка жезлов говорить про те, що збирайтеся в путь, тобто да, збирайтеся в дорогу, хто планує поїздку, хто планує подорож, а другим говорить, починай вже втілювати в життя свої мрії і плани і отримуй перші результати. Тобто дій активно, веди себе проактивно. І попередження. Попередження. Двойка кубків. Не довіряйте льстивим словам своїх партнерів, а таких же людей, які будуть прям просто клястися в вічній любві. Не довіряйте завтра нікому. Це карта попередження. Як би вам не подобалась людина, які б вона льстиві речі не говорила, якби вона вам не клялася в коханні, в вічній дружбі, в вічному партнерстві, будьте дуже і дуже обережні. Бо тому що це в нас карта попередження, да? Де от прям люди влюблені, дивляться друг другу в глазки, але як попередження це звучить: будь обережний, будь обережний, тук-тук-тук. Ну і давайте підсумок підіб'ємо. Королева жезлов, як себе поводити? В завтрашньому дні себе треба поводити активно, хитро, по-житейськи мудро, все тримати під контролем, бути в курсі всіх подій, постаратися очарувати всіх, кого надо, старших і менших, і вищих, і нижчих, да, і діяти тільки в своїх інтересах. Що у нас королева жезлов? Женщина-ведьмочка. І тому нам треба завтра, і мужчинам це касається, і женщин бути от такими відьмочками. Да? Я бажаю всім завтра прекрасно провести цей день, менше робити із мухи слона, не накручувати себе і діяти за порадами карт Таро. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.